Ми знаходимося на іспиті, де наші будущі колеги здають екзамени. У них зараз лінійний метод, де вони повинні знайти ошибки, які на цій ділянці розмінування.
So, I'm going to give you a quick brief on the task.
Я обрала шлях польового офіцера, тому що це наступний етап у моїй кар'єрі. Я працюю вже 4 роки і хочу розвиватися в організації, хочу допомагати більше своїй країні і, можливо, якось покращувати нашу програму. Тому, коли я побачила цю можливість, я вирішила доєднатися до курсу.
You have 18 minutes.
В цілому навчання було дуже цікаве, але, мабуть, саме робота демінера, вона, мабуть, така доволі фізично вибаглива, тому, мабуть, саме цей цикл, коли ми були демінерами, працювали на колінах у землі, під дощем.
То в протоколі CABCD там все чітко прописано. Зупинка критичної кровотечі, перевірка дихальних шляхів. Вони рахують частоту дихання, вони рахують пульс, вони визначають тиск. І згідно з цим вони ставлять попередній діагноз, скажімо так. І потім вони проводять первинну допомогу.
As if this was a real case situation.
Андра вже три команди, як ви можете розуміти, пролікували його рану, його поранення. І всі вони були на висоті, вони працюють згідно стандартів. І якби це була реальна ситуація, то вони б рятували його життя.
Так, сьогодні був останній день, фінальний тест був. Я впевнений, що я склав його успішно.
Андрій Лавриненко.
Through that journey. So Samuel, my thanks to you.
And Mickey. Whether or not you have one. Dasha.
Happy day.